Рада вітати всіх на каналі Оріана Таро. Сьогодні ми переступимо поріг у складні і незвідані лабіринти людської підсвідомості, ті, що розкриваються у сновидіннях. У снах розкриваються найпотаємніші архіви душі, фокусуючись на якомусь конкретному пережитому досвіді чи якихось подіях, про які ви протягом довгого часу навіть і не думали, намагалися забути про них, або ж навпаки дуже хотіли отримати якусь звісточку і навіть отримати щодо якихось подій, ситуацій, стосунків, конфліктів чи навіть окремих людей з вашої реальності якісь конкретні поради. Ці спогади, видіння, символи, своєрідні підказки. Сьогодні ми поговоримо про сни і стихійні енергії, стихійні явища у снах, як то вогонь, вода, земля, повітря, бо саме ці стихійні енергії завжди навколо нас. Ми живемо з ними, в них, поряд, і вони присутні у нас у житті щодня. Що ж означають такі стихійні енергії у снах, як їх розшифровувати? От зараз ми і розберемо, починаючи від кожної окремої стихії. Давайте ж почнемо розбиратися, що означає видіння води у ваших снах. Загальне значення води – це як стихія, звичайно, потужна стихія, один із найбільш сильних, багатовимірних символів. Кажуть, з води пішло все життя. Вода пов'язана з емоціями, як обдуманий, так і необдуманий прихований процес мислення, із внутрішніми станами людини, такими як хвилювання, тривога, радість, спокій, вдоволення, життєвими перемінами, як то поток подій, якісь несподівані зміни у житті. Зазвичай стан води у сні – це стан вашої душі. От, наприклад, якщо у сні вода така, наче дзеркало, це гармонія, ясність думок, спокій, дуже хороший знак, удача, переміни на краще, внутрішня впевненість у своїх діях, у своїх думках, спокійна, дзеркальна така поверхня води. Все це розповідає про стабільність, контроль всього, що відбувається у вашому житті, про досить тривалий період спокою, а також про відновлення та сили. Навпаки, брудна, мутна вода – це приховані тривоги, подавлені страхи, стрес, негативні емоції, плутанина подій, невизначеність у житті, погане самопочуття або навіть і загроза якихось хвороб.
Бурхлива течія, шторм, водоспад, гірський потік, текуча вода – це все емоційні конфлікти, хвилювання, напруження, сварки, з'ясовування стосунків, внутрішні якісь тривоги, протиріччя, можливо, навіть період якихось непередбачуваних та дуже швидких змін і не на краще, якісь такі обтяжливі події, щось некероване, що вривається несподівано у ваше життя. Такі сни зазвичай бувають дуже тривожні. Замерзла вода чи вкрита кригою поверхня води – це все емоції заморожені, подавлені, затамовані. Ви втікаєте від якихось своїх почуттів, від емоційних реакцій на якісь події, відкладаєте рішення, завуальовуєте свої всі оці проблеми, наче ви їх не бачите, не помічаєте. І така вода у вигляді криги чи покрита крига снігом і інеєм вказує часто на зимовий період, на той час, коли будуть відбуватись дані події. Також це може бути і натяк на прощання, розлуку з кимось або чимось. Навпаки, вода, що кипить, парує, або тільки-тільки буде закипати, або це може бути якийсь гарячий гейзер. Це внутрішня ваша напруга, роздратування, сильні емоції, подавлений такий гнів, від якого ви або самі рятуєтесь, або стримуєте, аби не виплеснути, не вилляти їх на навколишніх людей. Яку ви роль граєте у сні, коли вам сниться вода, теж важливо. От, наприклад, якщо вам приснилося, що ви самі плаваєте у воді, то ви добре керуєте ситуацією, справляєтеся з емоціями, керуєте своїм життям. Якщо навпаки важко тримаєтесь у воді, невпевнено, то це вказує, що ви потребуєте підтримки, ви втомлені, загружені різними проблемами, у вас спад життєвої енергії. Якщо у сновидінні ви тонете, провалюєтеся під лід чи йдете під воду, то це вказівка на втрату контролю, стрес, бурхливі якісь некеровані емоції. Важливо, чи виберетеся ви, чи випливете, і від цього залежить, чи самостійно ви зможете справитись із проблемами, чи навпаки потребуєте чиєїсь допомоги. Спостерігати збоку, з берега, за тим, як пливе поток води або річка, це ваші роздуми над своїм життям, довготривалі емоції, з якими ви намагаєтесь справитися, бути спокійним, урівноваженим, або просто довго очікуєте, вагаєтесь, роздумуєте і просто спостерігаєте, як якісь конкретні події будуть розгортатись самі по собі без вашої прямої участі. Пірнати у воду або плисти під водою – це Ваші приховані страхи, занурення у себе самого, в свою тіньову частину, у свій тригер, у свою підсвідомість, у свою темну половину, інколи необхідність самоізоляції, відсторонення від зовнішнього світу, процес відходу від реальності. Форми води і їх символіка у снах теж дуже різноманітна. Наприклад, море, океан – це якісь важливі такі доленосні події, глибокі емоції, ну, можливо, і стабільне, спокійне життя. Але от коли море або океан штормове, тривожне, а річка теж така бурхлива, то це навпаки вказує на життєві переміни, на якісь бурхливі, несподівані повороти життя. Якщо сниться дощ, то це очищення, емоційна розрядка, якась перезагрузка життєва. Злива – це сильні емоції, може бути пристрасть, кохання, зустріч із коханою людиною або звільнення від чогось важкого, що вас довгий час гнітило. Ну а ванна, душ – це теж різновидність присутності води у снах. І це бажання оновити себе, позбавитись від чогось старого, змити із себе оці брудні якісь непотрібні спогади або дрібні сварки. А також це і про турботу про самого себе, про любов до себе. Туман над водою – це неясність ситуації, нестабільність положення, якась таємничість, невідомість майбутнього. Можливо, це обман із навколишнього середовища. Вода – це символ початку, зародження усього живого, зародження чогось нового, бажання змін, оновлення, очищення, захисту, турботи. Якщо приснилось, що ви п'єте воду, то це потреба в життєвій енергії. Якщо вода чиста, то це хороші новини. А коли ви п'єте брудну воду, то це попередження, пересторога в небезпеці, можливо, навіть у якійсь хворобі. Втопитись – це страх втратити контроль, тривожність, щось або когось ви втрачаєте у своєму справжньому реальному житті. Якщо сниться, що ви рятуєте когось із води, то це турбота, підтримка для інших людей, почуття відповідальності за своїх дорогих, близьких вашому серцю людей. Ну, це такі найбільш загальні сни, найбільш часто зустрічаються ці символи води у снах. А тепер поговоримо про загальне значення вогню у сновидіннях, бо це дуже потужний символ з подвійним значенням, може означати силу, життєву енергію, відродження, натхнення, пристрасть, любов, очищення. А з іншого боку, видіння сну – це також і гнів, конфлікт, руйнація, нищення, кінець чогось старого, наче випалювання, підготовка місця до чогось нового. Важливо, який стан вогню, такий і стан вашої внутрішньої енергії. Значення вогню по його характеру теж дуже різноманітне. От, наприклад, тихе, рівне полум'я – це гармонія, спокій, така впевнена внутрішня сила, стабільні емоції, креативність, впевнені яскраві думки, наміри. Коли вогонь сниться яскравий, гарний такий, це зростання життєвої вашої енергії, впевненість, мотивація, позитивні зміни, натхнення до творчості, нові проекти, нові плани. А от велика пожежа, навпаки, це гнів, страх, навала емоцій, це якась тотальна руйнація всього старого вашого світу. Некероване полум'я у сновидінні – це внутрішні конфлікти, інтенсивні хвилювання, які потребують багато вашої уваги, ваших зусиль. Якщо ви бачите, щось горить, то це говорить про те, що вогонь символізує ту область вашого життя, котра потребує найбільш швидких змін і вашої уваги чи турботи. Наприклад, горить ваш власний дім – це кардинальні зміни у вашому світосприйнятті, у вашому особистому житті. Якщо сниться, що горять ваші документи, то це якісь роботи, плани, зобов'язання, заборгованість, якісь відповідальності щодо вашої роботи. Важливо також, що ви робите у сні. От, наприклад, дивитесь на вогонь збоку, приймаєте якісь рішення, зміни, погоджуєтеся з усіма тими обставинами, які є, розумієте свої емоції, відходите від конфліктів, від якихось сварок, тобто не вмішуєтеся у все те неприємне, що вас хвилює, але ви от відправляєте всі ці ситуації на самоплин, на саморішення. Коли ж ви гасите пожежу, оце навпаки, ви хочете взяти емоції і справи під свій пильний контроль, хочете зупинити оці всі конфлікти, вийти зі стресу, врятувати ситуацію, вирівняти життєве своє положення. І то досить активно, з запальним таким вогником. Якщо сниться, що ви розпалюєте вогонь або багаття, це створення чогось нового, початки проєктів нових, бажання змін або якихось творчих задумів. Потрапити у вогонь або боятися згоріти – це ваша перевтома, емоційне вигорання, втрата контролю, трансформація особистості, ну наче птах Фенікс, що повстає з попелу і, згорівши, народжується до життя знову. Отак і ви відроджуєтеся заново із попелу свого минулого життя до чогось нового. Символіка того місця, де ви бачите вогонь, теж важлива. Наприклад, будівля у вогні – це зміна вашої особистості, зміна емоційного напруження, або це стара частина вашого «я» прагне змін. Лісова пожежа – це масштабні, кардинальні зміни в житті, стихійні неконтрольовані емоції, зміни, які вже неможливо зупинити або на які неможливо якось вплинути, а просто потрібно сприйняти вже все як є. Якщо горить машина, то це зміна життєвого курсу, вектору вашого напрямку, розвитку і може бути навіть втрата контролю над якоюсь конкретною ситуацією. Факел, свічка у сні – це надія, мрії, інтуїція, внутрішнє світло, маленький, але дуже важливий початок чогось нового. Вогонь – це архетип трансформації, очищення від старого, перехід на новий рівень розвитку. Це також і потужні процеси змін в неусвідомленій частині вашого життя чи якихось таємних прихованих подій. Вогонь пов'язаний з емоціями, пристрастю, з прихованими бажаннями, інстинктами, внутрішніми особистими конфліктами, з коханням, зі страхами. Якщо бачите, що ви обпеклись і маєте опік у сні, то це попередження, що імпульсивність, необережність призведуть до небезпеки, як фізичної, так, можливо, і емоційної. Вогонь, що ледь-ледь жевріє, отакі вуглинки, що ледве тліють, це залишки старих якихось почуттів, образ старого якогось типу мислення, чіпляння за старе життя, за старі відносини, прощання з чимось або з кимось, і також початок чогось нового, ще зовсім непевного, неусвідомленого, проте нового. Вогонь без жару – це духовний та емоційний символ самоочищення. А тепер значення всього, що стосується земної стихії у снах. Це ґрунт, земля, пісок, глина, якась частина суходолу. Тобто земля – це теж символ основи, стабільності, реальності, матеріального світу, а також і внутрішнього фундаменту особистості. Стан землі у сні теж важливий, тому що це стан вашої життєвої опори, тої платформи, фундаменту, на якому ви стоїте.
Родюча, м'яка, волога земля – це хороші перспективи, розвиток, нові можливості, нові починання. Суха, пустельна, розтріскана земля – це навпаки нестача життєвої енергії, виснаження, втома, емоційна сухість, вигорання, нехватка внутрішньої енергії. Брудна, липка, болотиста земля – це труднощі, заплутані ситуації, невизначеність, якась подвійна таємна гра ваших ворогів, якісь приховані конфлікти. Тверда, кам'яниста земля із такими кам'яними брилами – це складність подолання перепон. Той період, коли потрібно бути сильним, консолідувати всю свою хитрість, розум і вистояти, можливо, навіть холодність, впертість застосувати, але вистояти. Якщо сниться чорнозем або темна земля, це готовність до змін, це захист, сила, потенціал, на який ви готові. Згорена земля, навпаки, дуже тривожний знак у сні, особливо якщо ви ще й побачите, що на цю згорану землю сіли птахи чорні, наприклад, ворони. Це знак великої і дуже скорботної події або втрати. Ваші дії, пов'язані із землею, теж мають якесь значення і розшифровку у сні. Наприклад, якщо сниться, що ви копаєте землю, то це пошук істини, підготовка до важливих справ, бажання розібратись у собі, у своїх власних почуттях, бажаннях і потребах. Щось саджати у землю або бачити, що вже щось виросло з того, що ви посіяли, посадили на своїй землі. Це прибуток, якийсь навіть фінансовий потік, початок нового етапу в житті, нові стосунки, нові проекти, кар'єра, нові якісь відносини, можливо, навіть і такі соціально-трудові. Це може бути процвітання, можливо, кар'єрне зростання, або навіть і вказує на народження дитини у вашому роду. Коли ви прибираєте, згрібаєте чи виносите землю, це знак того, що ви хочете привести життя до ладу, навести порядок, позбавитися від всього старого, наведення внутрішнього порядку у душі, у думках. Це теж досить такий важливий період буде у вашому житті. Якщо ви бачите, що провалились у яму або що вас засипає землею в якійсь ямі чи розщелині, це страх втратити опору, це тотальна втома, хвороба, інколи перехід трансформація з одного стану в інший. Якщо ви вибралися з ями, то ви з усім цим справитеся. Ходити босому по землі – це внутрішнє здоров'я, стабілізація емоцій, стабілізація вашого життя. Різні види землі у снах може бути і пісок, пустеля, бархани. Це нестабільність, страх втратити життєвий шлях, життєвий фундамент, платформу, зміни якісь, які не мають надійної основи, плани, емоції, відносини, в яких ви зовсім не впевнені або не маєте до них довіри. Якщо сниться глина, то це навпаки можливість самостійно створювати свою реальність, змінювати свою власну долю на кращу. Це ваш творчий потенціал. Можливо, ситуація важка, але з неї можна знайти вихід. Якщо сниться гора, скеляста така земля, то це ваша сила духу, це ваша стійкість, це всі ті перепони, які треба подолати на життєвому шляху. Але при великих амбіціях, то навіть і нездійсненні плани стають реальними. Значення землі – це материнський архетип, захист, опора, стабільність, інстинкт безпеки, це також і матеріальні потреби, це грошовий потік, це порядок, прибуток. Ну і, звичайно, це страх втратити щось, змінити щось, тому що земля – це дуже така статична стихія. Глина, земля в руках, яку ви перебираєте, відчуваєте або забруднили руки в землі, це ви контролюєте повністю ситуацію, ліпите своє життя власними руками. Це творчість. Якщо ж приснився землетрус, то це сильні емоції, втрата опори, руйнація старого світу і величезні переміни у майбутньому житті. Якщо сниться, що ховають вас або когось засипало землею чи когось поховали, то це завершення якогось певного етапу, прощання, розлука, пора завершення якихось стосунків. Прийшов час попросту відпустити все своє минуле і почати з нуля. Земля в будинку – це емоційна криза, необхідність рішення проблем, обставин, що вас напружують, інколи знак порчі. Значення стихії повітря, вітру у сновидіннях – це символ свободи, волі, змін, думок, інтуїції, духовності і життєвих змін. Це стан вашого розуму і думок, бажання звільнитись, вирватися із того, що вас блокує чи обтяжує, готовність до змін, що наближаються. Головний принцип – це сила і характер вітру у сні.
бо він вказує саме на силу і характер ваших думок, емоцій та змін. Стан повітря у сні теж важливий. Наприклад, легкий, теплий вітер – це спокійні, радісні переміни, гармонія, вільні думки, позитивні зміни і новини у вашому житті. Якщо вітер прохолодний, то це початок нового періоду, необхідність бути розсудливим та з розумом діяти у ситуаціях, що незабаром розгорнуться, менше емоцій і більше діла. Якщо сниться сильний, поривчастий вітер, це дуже швидкі, несподівані і круті зміни в житті. Це почуття, що вас неначе несе потік подій, а вам дуже складно управляти цим рухом. Штормовий вітер у сні або ураган, торнадо – це дуже болючі внутрішні конфлікти, це ваші внутрішні емоційні бурі і стреси, це очищення від усього старого і кардинальні зміни у житті. Якщо сниться, що ви йдете проти вітру, перемагаючи його силу, то це життєві труднощі, якісь чужі думки, чужий контроль, які вам заважають і викликають у вас або напруження, або відторження, або страх, або навіть і злість. Важливо також, що ви робите у сні. Наприклад, літати, ширяти в повітрі, неважливо самому по собі, чи як ангел на крилах, чи на якомусь там літаку, вертольоті. Це свобода, це духовний ріст, успіхи, легкість, це бажання втікти від реальності, від проблем у свій такий ідеальний вигаданий світ. А дитині ми кажемо часто, що якщо сниться, наче дитя літає, то це дитина росте. Йти проти вітру, сила волі, стійкість, подолання життєвих важких обставин і перешкод. Ловити вітер, відчувати шкірою, наче вітер вас обдуває з усіх боків. Це контакт із своїм внутрішнім світом, із підсвідомістю, знак, що треба прислухатися до свого внутрішнього голосу, до інтуїції або до порад ангела-охоронця. Чути, як завиває, свистить вітер – це підсвідомі тривоги і страхи, очікування змін, попередження про швидкі та важливі зміни в житті. Чи почуєте якісь несподівано, можливо, новини, яких ви не чекали. Символічне значення по місцю і формі вітру чи подуву вітру у сні. Якщо це, наприклад, такий туманний, такий химерний вітер, мерехтливий, то якась пилова буря чи завіса, то це вказує на неясність думок та нерозуміння життєвої ситуації, інстинктивний пошук відповідей у чомусь незнайомому, незвіданому.
Якщо сниться смерч, це щось неконтрольоване, вмішується у ваше життя, руйнація старого заради нового, необхідність відпустити ситуацію на самоплин, аби вона сама себе вирішувала. Вітер на вершині гори, що наче силою дме, от-от і здме вас навіть. Це духовні якісь прозріння, пошук мудрості, це, можливо, ще не впевненість у своїх діях та силах, але величезне бажання віднайти саме оту мудрість. Протяг у будинку, який відчиняє двері, вікна, це нові ідеї, це порівнювання старих емоцій і потреба оновити їх, це якесь таке повністю перезагруження вашого світосприйняття. Психологічне тлумачення вітру у снах – це дух, зв'язок з колективним несвідомим полем, це рух психічної енергії, натхнення і з тим, що ширяє у вас в голові, бажання звільнитись від тиску, впливу, від блокування з боку інших людей. Якщо приснилось, що вітер щось вириває у вас із рук, то це втрата, відсутність чогось, що не повинно залишатися у вашому житті чи у ваших стосунках. Можливо, воно вам дороге, важливе, але ви не зможете цього втримати. Якщо вітер розкриває якийсь такий протяг великий, все прям здуває, виносить вітром із вашого шляху, то це можливість перспективи, новини якісь, сама доля вмішується в потік подій. І тут уже проти долі не попреш, як кажуть. Відчуття свіжого, чистого, насиченого озоном повітря – це початок нового вдалого етапу в житті, це полегшення ситуації, з якої ви шукали виходу, підйом енергії, духу. І якщо ви хворіли, то це навпаки ви пішли на процес виздоровлення, позбавлення від цієї хвороби. Отож, нехай ваші сновидіння стануть для вас усвідомленими, зрозумілими. Не бійтеся старих гріхів, хоча у них і довгі тіні, бо тільки так можна позбутись тягаря минулого, вчіться розшифровувати і розуміти свої сни. Нехай всі ваші сновидіння будуть світлими і приємними. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі та вподобайки. Вдячна вам за підтримку та довіру.